Кеша. Ця історія сталася минулого літа на початку серпня. Уночі лив дощ, а вранці знов визирнуло сонечко. За нашим вікном зеленіли липи. Ми з братом відчинили вікно. Після дощу повітря було свіже, чисте. Настрій у нас був відмінний. Попереду ще майже цілий місяць канікул. Ми з Сергієм майстрували модель космічного корабля. Раптом у відчинене вікно влетів розтріпаний птах. Ми навіть не одразу зрозуміли, що це папуга. Він з диким галасом почав носитися по кімнаті. Сергій схаменувся першим. Підбіг до вікна, швидко зачинив його, і ми заходилися ловити папугу. Кузя теж почав допомагати нам. «Вітю, жени його до мене!» – кричав Сергій. Я верещав: «Лови, лови!» А Кузя гавкав та плутався під ногами. Ми, мабуть, дуже голосно ловили папугу, бо до нас прибігла мама й перелякано запитала: «Хлопці, що трапилось?» Ми радісно повідомили: «До нас папужка залетів». Папуга гойдався на люстрі й дивився на нас перелякано й сторожко. «Ви його в кінець заганяли», – сказала мама. «Не чіпайте, нехай заспокоїться. Сергію, збігай-но до тітоньки Ганни, в неї колись жили канарки, може, від них клітка залишилася». Сергій приніс клітку, ми простелили на дно газету, налили у блюдце воду, в інше поклали різну їжу – хліб, сир, листя салату. Мама сказала: «А тепер залишіть дверцята відчиненими і відійдіть від клітки». Ми так і зробили. По деякому часі папуга злетів з люстри і залетів у клітку. Він був дуже голодний, одразу накинувся на їжу, а потім сів і почав чистити пір'я. Ми нарешті змогли його добре роздивитися. Це був зелененький хвилястий папужка. Його пір'ячко було мокре, і весь він був дуже скуйовджений. Біднесенький, мабуть, натерпівся, доки потрапив до нас. Ми дали йому ім'я – Кеша. У зоомагазині купили для нього купу всіляких потрібних речей: спеціальний корм для папуг, вітаміни, поїлку, камінчик для чищення дзьоба і навіть люстерко з дзвіночком. Тепер в нього була справжня клітка для папуги. Ми навіть змайстрували для нього дерев'яну драбинку та закріпили її всередині клітки. А ще ми з Сергійком купили книжку про папуг. У ній розповідалося, як можна навчити папугу розмовляти. Я прочитав, що хазяїн повинен весь час повторювати прості речення, наприклад, «Кеша гарна пташка». Ми вирішили спробувати. Я почав повторювати ці слова весь час, коли годував Кешу, чистив клітку, міняв воду.
І от якось приніс я йому зелені листочки кульбаби. Папуги їх дуже полюбляють, і кажу: «Кеша гарна пташка». А Кеша подивився на мене й відповідає: «Я тобі шию зверну». Я ж присів від несподіванки та образи. «Кешо, я тебе годую, напуваю, а ти мені такі речі кажеш». А він мені: «Пішов геть». Я покликав Сергія, кажу йому: «Сергію, Кеша свариться». Брат підійшов до клітки і каже: «Кеша, привіт». А Кеша у відповідь: «Опудало». Сергій розгублено подивився на мене. Що ж тепер робити? Невже цей птах буде весь час ображати нас? Увечері прийшла мама, і ми їй усе розповіли. Вона подивилася на Кешу і пояснила. Мабуть, Кеша раніше жив у не дуже добрих людей, і перші слова, які він почув, були поганими словами. Те, що почуто у дитинстві, запам'ятовується на все життя. Дуже важливо, чого вчать малюка – доброго чи поганого. Вам тепер буде ой як важко навчити Кешу гарних слів. Я довго сидів біля Кешиної клітки та думав: бідне моє пташенятко, як тобі не пощастило. Якби твої хазяї були добрими людьми, тобі не довелося б перевчатися. І як добре, що мої мама й тато, коли я був маленький, завжди вчили мене тільки доброго. Тепер я виріс і розумію, що не можна говорити поганих слів, і ніколи не стану повторювати їх, як цей нещасний папуга. Я прочитав у Біблії: нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших. Гниле слово – це погане слово, яке може образити когось. Я не хочу нікого ображати. Мені дуже пощастило, що в мене такий учитель – Ісус Христос.